Вітаю вас, мої любі друзі! Як приємно бачити вас знову! Подивіться, хто завітав до нас у гості.
Доброго дня! Привіт усім!
Звісно, це наші друзі-помічники Даринка і Андрійко.
Діти, дідусь передав вам із села гостинець. Це його улюблена городина.
Малята, а яка у вас улюблена городина? Які овочі ви любите їсти? Я люблю їсти червоні помідори і зелений горох.
А я люблю хрусткі огірки та солодку моркву. А я люблю їсти варену картоплю. А ще я люблю їсти капусту. Вона така біла, смачна, міцна.
А ще про таку капусту можна сказати, вона білокачанна і соковита. Повторімо разом ці слова. Білокачанна, соковита. Діти, а тепер ви натисніть на паузу і скажіть, що ви любите, а потім знову повертайтесь до заняття. Як чудово, що ми можемо назвати скільки смачних овочів. А тепер давайте пригадаємо, де вони ростуть. Правильно, на городі. Дідусь для кожного виду городини виділяє окреме місце. Він поділив свій город на ділянки. Погляньте, що виросло на цій ділянці. Тут ростуть кріп, петрушка, щавель. Як одним словом можна назвати всі ці рослини? Вірно, це зелень. Давайте всі разом повторимо це слово. Зелень. Чудово! Діти, скажіть, то що росте на ділянці? На ділянці росте зелень. А на цій ділянці росте капуста. Ось невеличка капустина. А про велику, превелику ми кажемо капустище.
Ого, капустище!
Діти, спробуйте і ви сказати. Капустище.
Дивіться, а на цій ділянці росте картопля. Ось маленька картоплина, а найбільша картоплище. Повторіть. Картоплище.
Значить, якщо є маленька цибулина, то велика буде цибулище.
Так, Даринко, ти абсолютно права. Цибулина, цибулище. Діти, повторіть це слово самостійно. Андрійко каже, що дідусь сказав, що деякі овочі переросли і стали перезрілими. Цими великими овочами він нас пригостив. Тож скажіть, чому такі великі овочі? Тому що вони переросли та перезріли. А що з ними зробив дідусь? Він пригостив нас. А зараз час трішки відпочити і веселу руханку зробити.
Всі овочі достигли на грядках восени, на овочеве паті зібралися вони, привітались, уклонились, танцювати заходились. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Капуста і морквинка, цибуля і буряк, гарбуз і картоплинка танцюють дружно так. Ніжку вліво, ніжку вправо, виставляють дуже вправно. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Веселі та завзяті, забули всі про сум. Це просто суперпаті, це овочевий бум. Пострибали, покружляли, вихиляси вихиляли. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па.
Бачу, ви чудово розім'ялися, тож продовжуємо. Запрошую вас на кухню. Друзі, скажіть, коли бабуся варить овочевий суп, що вона кладе до нього?
Картоплю, цибулю, а ще капусту.
Правильно, про такий суп можна ще сказати, що він картопляний, капустяний, цибульний. Скажімо разом. Картопляний, Капустяний, цибульний. А зараз з наших овочів зробимо салат.
А куди ми покладемо готовий салат?
У салатницю.
А сіль? У чому лежить сіль?
Звичайно, у сільниці. Діти, а куди ми кладемо хліб? Здогадались? Називайте. Так, у хлібницю. А серветки кладемо до серветниці. Молодці, малята, давайте це повторимо. Салатниця, сільниця, хлібниця, серветниця. Тепер, коли ми все приготували, навчимося розповідати про овочі та наші страви з них в довгих реченнях. Для цього нам знадобляться слова-помічники. Не тільки, ай. Послухайте мій приклад, щоб зрозуміти, як це працює. На городі ростуть не тільки помідори, а й кабачки, морква.
Я знаю, на городі росте не тільки зелень, а й часник, перець. А я скажу про суп. Я люблю не тільки картопляний суп, а й цибульний.
Прекрасно! Тепер, діти, ваша черга. Придумайте речення про овочі або їжу з них. Для цього зупиніть відео, а потім повертайтеся до нас. Молодці, друзі, а тепер пропоную ще раз розповісти про овочі, які вам найбільше до вподоби. Беріть із кошика один овоч і розкажіть про нього, як він називається, який за розміром та що можна з нього приготувати.
Я дістала картоплю. Коли вона велика, вона картоплище.
А ще з неї можна зварити смачний картопляний суп.
Тепер моя черга. Я дістав цибулю. Якщо вона переросла, це цибулище. І суп із неї, як ми вивчили, цибульний. А я взяла капусту. Любі діти, допоможіть мені описати її. Скажіть, як ми назвемо цю капусту, якщо вона виросла дуже великою? І яка вона на вигляд? Натисніть на паузу, щоб відповісти. Вірно, це капустище. Вона білокачанна і соковита. З неї можна приготувати капустяний суп. Друзі, ви впоралися на відмінно. Що ж, любі діти, на завершення ми покладемо всі нові слова, які ми сьогодні вивчили, до нашої чарівної скарбнички знань. Зелень, переросли, перезріли, пригостив, салатниця, сільниця, хлібниця, серветниця.
До побачення, малята!
Гарного дня! До нових зустрічей, любі діти!